Давайте ще раз про тренування судовим промовам. Багато хто вважає, що судова промова – це такий от завершальний акт, тобто щось таке от епічне, але <clears throat> насправді не завжди. Тобто тренуватися нам потрібно не під час судової промови, коли вирішується питання про життя нашого клієнта, зокрема, на хвилинку, а до того, на різного роду дрібних можливостях. Що я маю на увазі? Давайте умовно поділимо будь-які варіанти публічних промов на три такі от складові. Такий перший рівень, він найпоширеніший, це фундамент нашої піраміди. Різного роду тости, зібрання, просто якась зум-конференція і кажуть, чи є в когось питання, чи слово для завершення, підбити підсумки, або хто може розпочати, хтось щось скаже. Все, ви одразу тягнете руку і кажете «зараз». І таким чином оцей ось перший фундаментальний етап, він дає можливість потренувати себе в комунікаціях. Гумор, якусь невербаліку, реакцію відкалібрувати на ваш певний стиль повідомлення. Ага, заходить такий, заходить такий гумор, така форма одягу, такий от ем, архетип комунікативний люди сприймають ось таким чином. Далі йде другий, так би мовити, поверх нашої піраміди. Це вже більш серйозне, це різного роду бізнесові клуби, клуби по інтересам, де вже є певна така от цільова аудиторія, або коли питання-відповіді вам задають, запросили на якийсь публічний захід, і ви роз'яснюєте норму закону. Таким чином ви тренуєтесь, так би мовити, обкатуєте комунікативний свій аспект. Ну і вже третій рівень, це такий один із найвищих, це програмні спічі, коли ви на форум, на конференцію приходите і пропонуєте, до прикладу, якісь такі от амбівалентні теми, штучний інтелект в епоху справедливого правосуддя, ну і так далі. Тобто щось таке неоднозначне, ну, сказав би епічне, але я думаю, суть ви зрозуміли. Можливо, певні нотки наукової консистенції. І ось таким чином ви натренуєтесь комунікувати в відеоформаті, в судових засіданнях набагато простіше. Тобто, до чого я веду? До того, що задача максимально натренувати оцей м'яз комунікативний на малесеньких можливостях. І вже великих епічних таких негараздів у вас не буде. Будуть лише перемоги, принаймні над собою.